Привіт, мої малята! На минулому занятті ми з вами малювали ялинку, і вже пора прийшла, що нам треба її розмалювати, прикрасити вогниками. Для роботи нам потрібна фарба жовтого, помаранчевого та червоних кольорів, ватяні палички і наша робота ялинки. Почнемо нашу роботу. Спочатку візьмемо нашу ватяну паличку і жовту фарбу. Помаранчеву візьмемо. Ось яка в мене ялиночка святкова, новорічна, сяє вся вогниками, в мене вийшла. Я вам теж пропоную таку намалювати. Чекаю на ваші роботи. До побачення!